Дівчатка, всім привіт! Гарного недільного дня. Я надіюсь, ви виспались, годинники перевели, тому що мені якось та година, напевно, дуже була в плюс. Дівчата, це наші п'ятничні новиночки, які ми отримали сьогодні неділька, я вам їх покажу. Звичайно, наша ходова моделечка, наша стрикозка, дівчатка, тонесенький трикотаж. Е, Два розмірних ряда. Від п'ятдесят шостого по шістдесят восьмий. Дівчатка, є бірочка шістдесят два європейський, тобто від бедра сто тридцять, от на мені п'ятдесят шість, по бедра сто сімдесят є розмір. Дуже гарної якості брючки, дівчата, це робоча модель. І дуже класна тунічка. Дівчатка, розміри, ну, королівські. Довжина її вісімдесят п'ять сантиметрів, локоть вона прикриває. Розміри буду пропонувати. От самий малий на мені, да? п'ятдесят вісім. Я буду пропонувати шістдесят шістдесят шість, дівчат. Дуже гарна моделечка. Дівчата, довжина брюк сто два сантиметри. По більших розмірах сто чотири сто п'ять.